Привіт всім! І сьогодні вам покажу про програму Android Device Manager. Цю програму Google показала восьмого серпня. Для того, щоб вона запрацювала, вам потрібно включити wifi. Ця програма працює з Android два три і так далі. На всі, на всіх Android, які тільки є, від Android два два. То, щоб включити, вам потрібно перевірити, чи програма настройки Google включена і обновлена до самої останньої версії, і також зайти в диспетчер пристрою і включити видалено, визначити місце знаходження пристрою, а також дозволити віддалене скидання. І ми повинні зайти і включити його. Також ми повинні перейти в настройки, зайти в безпеку і перейти в адміністратори пристрою. І в нас з'являється ось такий диспетчер пристрою. Ми повинні натиснути і активувати. Як ви бачите, в цій програмі буде, крім видалити всі дані і змінити пароль для заблокування екрану і блокувати екран. Будуть такі фішки. Ми натискаємо активувати, і в нас воно включається. І так само ми повинні зробити на будь-яких наших Android девайсах. І повинен бути включений G P S і wifi або мобільний трафік. Потім для того, щоб включити цю програму, ми повинні перейти по посиланню google крапка com слеш android слеш device manager. Посилання буде в описанні. І в нас з'являється таке віконечко. Тут відображаються всі наші пристрої Asus Nexus сім і Xperia Neo. Ми можемо їх переключати, а також змінювати їхні назви, що вам потрібно. Також ми можемо обновити їх, щоб обновилися дані. І також включити дзвінок і стерти всі дані з пристрою. І карта, де ми відображаємось, приблизне наше місце знаходження. Це відображається на карті. Як бачите, карта всього світу. Можемо так приблизити і погрузити. Функція дуже прикольна. Дуже прикольно, що Google зробили її, і вона стала доступна для майже всіх Android девайсів. Ми можемо подзвонити на наш девайс. Все, натиснемо. Він включить звук на весь, навіть якщо у вас виключений звук на вашому пристрої. Все, він тут звук, і він зараз зазвонить. Для того, щоб виключити, ви повинні затиснути крап-, кнопку живлення.
І все. Також можна і зазвонити на мій телефон Xperia Neo. Затискаємо, вімкнути дзвінок і знов дзвонити, як ви бачите. Також ця функція прикольна, якщо ви десь положили телефон на беззвучному режимі і не знаєте, десь під подушкою або під диваном він лежить. І також в цій програмі можна стерти всі дані з пристрою. Натиснути отак і стерти всі дані. Ця функція прикольна, якщо ваш телефон е, потерявся, вкрали ваш. Але цю функцію можна відключити або просто ваш крадій виключить wifi і G P S. І тоді ця функція не буде працювати. Ось такий мінус в неї є, але якщо у вас потерявся телефон або планшет вдома в беззвучному режимі, то ви можете включити її. Думаю, пізніше додам функції ще блокування його, різних там малюнків і всі такі графічний ключ і так далі. Ось така прикольна функція, для неї потрібен інтернет і G P S. Така прикольна програма. Ви повинні встановити настройки в настройки Google. В такій програмі поставити настройки, і у вас буде працювати ця програма. Але є в неї також ще мінус, що на деяких планшетах або телефонах, якщо ви не знаходитесь в домі, то інколи G P S не знаходить. Ось така програма називається Android Device Manager. Перевіряйте і встановлюйте і знаходьте ваш телефон або планшет.